На Росії сьогодні вночі було неспокійно. Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події ранку п'ятниці 17 травня. Невідомі безпілотні літальні апарати атакували деякі військові об'єкти Російської Федерації на тимчасово окупованій території в Криму, після чого в Балаклеї та Севастополі частково зникло світло. Також був атакований порт Новоросійська, мазутний термінал та нефтеперерабатуючий завод в Туапсе, після чого у місті Новоросійськ зникло світло та був паралізований рух місцевого транспорту, а на нефтеперерабатуючому заводі виникла пожежа. Україна може використовувати зброю, яка надана Сполученими Штатами Америки, тільки в межах території своєї країни для відновлення територіальної цілісності та незалежності. Про це повідомила речниця Пентагону. Вона нагадала, що Сполучені Штати незмінні в своїй позиції щодо використання їхньої зброї по території Російської Федерації. Київські центри надання адміністративних послуг від завтра готові приймати всіх військовозобов'язаних для оновлення своїх військово-облікових даних. Про це повідомляє директорка департаменту ЦНАПів міста Києва. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.